Ваш нарцис пішов до іншої, і ви впевнені, що там все супер класно, що тепер він щасливий. Це суцільна тотальна ілюзія. Поясню. У нарцисів, у істот з нарцисичним розладом особистості, схема поведінки з жінками, з усіма жінками ідентична. Я маю на увазі не з тими, з ким він там фліртує, чи емоції йому цікаві, а саме з інтимними партнерками схема поведінки в них однакова. Це три основні періоди і четвертий, так би мовити, він відстрокований. Перший – це період ідеалізації, другий – це період знецінення і третій – утилізації. Якщо ви перебуваєте з нарцисом в тривалих стосунках, там, допустимо, 5, 10, 15, 20 років, то ці періоди просто будуть йти по колу. Не інакше. Якщо стосунки він перервав, то буде ще четвертий період – це пінги, коли він трошки зачекає. Якщо ви перервали стосунки, то він зачекає, що ви заспокоїлись. Якщо він, то він дуже швидко наїсть новою пасією і буде вам написувати, надзвонювати, типу турбуватися. І ось це пінги. Якщо ось цих трьох основних етапів і моделі поведінки нарциса у стосунках у ваших стосунках немає, то перед вами не істота з нарцисичним розладом. Це просто <laughs> аб'юзер, просто токс, але не нарц.